Ми знаходимося у мальовничому селі Спас, що на Коломийщині. Власне, на цих теренах, де я зараз стою, був колись прадавній Полонинський монастир, ще збудований при допомозі короля Данила Галицького. Цікава історія цього монастиря – це є місця, де монахи лікували людей з навколишніх сіл зіллям. Власне, на цих теренах ми збираємо унікальні плодово-ягідні рослини і трави. Тут, як ми бачимо, є і цілющий цикорій Петрів Батіг, як про нього говорять, і дика морква. Великі е, запаси маємо і шипшини, чорниці, брусниці. Власне, на цих теренах і твориться та найцінніша цілюща скарбниця здоров'я. Для кожного члена кооперативу у нас навчені люди, і в них є пам'ятка заготівельника. Вони знають, коли збирати, як збирати, і ми не займаємося стихійною заготівлею продуктів. Ну, співпрацюючи з проектом «Агроінвест», було досить цікаво, що ми, як члени кооперативу, закупили додаткове обладнання для плодово-ягідної продукції лікарських рослин, а «Агроінвест» нам допоміг у фінансуванні морозильної камери. На сьогоднішній день ми змушені були десь до ста кілограмів, двісті кілограмів швиденько переробляти, а в період сезонності ми вже розраховуємо, що десь буде не менше так десять-двадцять тонн загружено в холодильниках, морозильниках, спокійно переробляється продукція, і це вже є і для членів кооперативу та додаткова вартість, і, власне, для споживачів високоякісний продукт.